Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я зараз знаходжусь в польському містечку Величко. Це під Краковом. Хочу розповісти про це містечко і показати трохи для тих, хто любить мандрувати. Ось таке будиночок, архітектура. Як бачите, погода не дуже хороша, але що зробиш? Зараз яке там 11 субота, здається, 11 жовтня. Чи ні, мабуть, ну десь так. Я вже загубив. Чим мені сподобалось це містечко, зараз я розкажу і покажу. Ну от. Мені подобається мандрувати, бувати в різних містах, незалежно вони хороші чи погані, дивишся, як люди живуть, що роблять, архітектура, інша інфраструктура і таке інше. Ну от, бачите, скільки тут не хожу, ні разу не бачив, щоб люди виходили. Але хто ж живе, собачка є, бігає, гавкає часто, коли я проходжу, і автомобілі тут. Увага, пес. Це будинок на реконструкції, я так розумію, чи просто не на реконструкції, а підлягає реконструкції. Зразу замітно, що, не знаю як по відео, що містечко Величка таке горбисте. То вниз ідеш, а зараз я вниз іду, то вверх ідеш. Але виявилося, що в цьому містечку є цікаві історичні моменти. По-перше, це Величко, як би скажемо так, не центр, а місце, де добувають сіль під землею. Я зараз покажу, як би цей такий комплекс-музей, де сьогодні, мабуть, буде багато людей. До речі, я перейду не в встановленому місці. Не в встановленому місці можна проходити тільки коли автомобілів немає. А так вони будуть зупинятися тільки на пішохідних переходах. Ну ось перший такий Доказ того, що тут добувають сіль, ось така шахта. Я не цікавився, чи вони працюють чи ні, ну, мабуть, працюють, тому що сіль і в наш час потрібна. От. Це у нас школа, хороша школа, парк. Як бачите, ой, дощик пішов. Як бачите, дороги трошки вузькі. Це добре. Паркінг. Люди заробляють паркінгом. Стоять, не знаю, чи платять їм, чи, ну да, щось так. О, там паркінг, там. Чому? Багато людей, туристів, навіть з інших місць, не тільки Польща, а й іноземців я зустрічав, приходять у цей, скажімо, не знаю, сказати, музей, комплекс. Тут можна зайти в підземну шахту, де добували сіль, там експозиції, все інше, але я знову ж таки не ходив, не було часу. І так, не дуже я так цікавлюсь такими, скажімо, екскурсіями. Але так он паркінг є, показує. Ось я наближаюсь до цього музею. Тут парковка для нього. Відповідно, можна через парковку зайти, а можна зайти через вхід там, де люди заходять. Вот. Стрефа руху. Англійська, хотів сказати, польська мова цікава. Коли читаєш, то практично все розумієш, що написано. Якби я сказав, що польська мова це, як це трошки спотворена українська. Тобто слова дуже похожі, але чимось відрізняють. То буквами, то вимовою, то і таке інше. От. Ну, ось це вхід центральний. От. Увага, слупки автоматичні, не приїжджать при влакводним освітленні. Ну, не заїжджать при якомусь, так сказати, поганому освітленні. Отак заїжджають, от, і тут от є. Вище, тобто я не дивився слова, не знаю, що таке, ну тут бачите, давайте подивимося, що є. Копальня солі Wieliczka, шип, траса.
Даніловича, туристичний шлях, продажа білетів, готель, ресторація і все інше. От вейше – це вхід туди. А є таке ж саме, тільки буква друга не як це І, англійською називається, да? А Y, то це вихід. Вейше і вище, що то типу так, це вхід і вихід. Ну, цікаво. Реставрація. Тобто тут навіть якщо нічого не знаєш по-польськи, дуже легко можна більше знаєш, розумієшся, чим коли приїжджаєш, скажімо, в англомовну і англійську зовсім ніхто не знає. Ну ось дивіться, як багато людей. От я зараз трошки зайду. От музей Жуп Краковський Величка. Трохи покажу музей. Сьогодні не вдало, коли я перший раз ходив, було сонячно, а зараз не дуже. Багато людей. Я сюди вже не буду заходити, я хочу вам показати інше. Музей є музей. Він завжди людей приманює, там екскурсіями і таке інше. А я покажу, от дивіться, знову ж таки спускаємося, от зараз вниз до центру. Тут, на відміну від України, все-таки водії тут достатньо культурні, пропускають пішоходів в будь-якому разі, тільки підходиш до... Так, я зараз спробую пройти. Ну, це, звісно, для туристів продажі різні. Отже, це житловий будинок просто, бачите, багато є таких старих житлових будинків. Отже, водії тут дуже культурні. І взагалі дорожнього руху, правила дорожнього руху притримуються. От Павел Іоанн II, про нього розповідається. Дотримуються не так, як в Україні. От. Тобто, я б навіть сказав так, як в США. Вони ведуть водії автомобілів на дорозі. Ну от, перший слов'янський римський папа Ян Павел II. Ось так.
Його тут дуже поважають, я його теж поважаю. У мене навіть на брелку, який для ключів автомобіля, його є зображення. Ну, от можна подивитися. Цікаво, мені завжди цікаво дивитися архітектуру, яку будують люди, вона різна. От, коли в різних місцях живуть люди. Так, зараз я пройду трошки швидше. Це перехід через парк, тому що я хочу показати спочатку вам невелику площу. По-моєму, називається Верхня торгівельна площа. А ну зараз сюди піду. От. Багато старих будинків, старої архітектури і, от, скажімо, старих таких от інфраструктури. Є, звичайно, щось таке занедбане, так як ось цей от якийсь ларьок, щось там було. Але нічого. Так, ну я тут впав в те, що треба буде звертати вліво-вправо. От. Давайте підемо вліво, мабуть, швидше вийду. Ну, от можна порівняти. Є такі, якби, парки, які достатньо просторі, порівняні з вузькими вулицями.
Прямо, прямо.
Тут теж це у нас замок Salt Wax Castle. От, англійською написано. Тобто замок, якому теж. Ну, давайте зайдемо, подивимося. Я тут недовго і, звичайно, теж не буду. Отакі речі. От. Так. А, от туди ми вийдемо. Така от, як сказати, брама, чи що вона називається. Це старі будівлі. От. Цікаво архітектура тим, що я бачив, тут є похилі стіни трошки, а тут похилі такі кутки укріплюються, щоб більш міцна була будівля, коли її будуть атакувати, мабуть, військовий час. До речі, це чи тут, чи інше діючі церкви, і в неділю тут багато людей збирається. Але я йду, он зараз у нас показує без 20 час. Але сьогодні субота.
Ще цікаво те, що, ну от я зараз повернусь. Це, да, тут в неділю буде багато людей. Я намагаюсь дотримуватись правил дорожнього руху, теж переходжу тільки по пішохідному переходу. От. Як бачите, вулиці вузенькі. Оце, я б сказав, навіть широка вулиця. Така архітектура цікава. Відрізняється від київської, звичайно. Ну, можна сказати, що може вона трохи похожа на львівську старого міста. Але Львів це вже теж якби на пересіченні польської і української культури. Фризерня. Фризерня — це перукарня. Там от. Тут ремонтують будиночок. Багато старих будинків. Це знову ж таки старе місто, я б сказав. Центр старого міста. От. І от я виходжу на невелику площу. Вулиця Замкова, це навіть замок, да, це по який я пройшов. А тепер я проходжу по. Зараз зайду на центр. Тут односторонній рух, якось так по кругу. От, бачите, скрізь платні парковки. Їх не вистачає, тому що постійно забито все автомобілями. Ну, ось це для мене якби центральна, така стара центральна площа, хоч вона не центральна. Але ось так от, ну, може, для них центральна, тут є "Я люблю Величко". Зараз я вам покажу. І по кругу навколо площі. От, "Я люблю Величка". І навколо площі будиночки отакі, які один до одного приєднані. Це типова середньовічна будівля, особливо там, де площі. От. Можна подивитися, яка різна архітектура, в різні часи будувалась, доремонтовувалась і таке інше. Ну, дуже цікаво. Ось там щось таке центральне було, може було. А і навіть зараз є, да, я бачу прапори, це все-таки, мабуть, така урядова площа. От. Тут ми маємо Такий пам'ятник, як сказати, шахтарям солі, які добувають соль. Отак вони добували. Спочатку отакою кіркою підставляли, ясно, підпирали, щоб не завалилось. А тут він не зрозуміло як, тобто вони виходять з, ну, я так зрозумів, що хотів показати, що виходять з шахти. Інколи тут відбуваються якісь заходи. Ну і от давайте подивимося на архітектуру. Ну, це типу якась управа, там от видно герб Польщі, прапори польський, Євросоюзу і, мабуть, Величко. Там два пересічення чи якось так ці молоточки, скажімо так, якими спочатку і добували сіль. Оця будівля напроти теж будується, ремонтується, я думаю, її відремонтують, тому що вікна вже нові стоять. От. І я вам зараз покажу, які вузькі вулиці далі йду. Так що, перше, чим знамените це містечко Величко, те, що тут дуже давно почали видобувати сіль. Ну, чесно говоря, я не цікавився, наскільки давно. От. Так от можна подивитися мапу і видатні місця. Так, ну от коли немає пішохідного переходу, то і не можна перейти нормально, тому що будуть сигналить. Тепер йдемо на вузькі вулиці. От я хочу показати, наскільки вони вузенькі. От. Ну, давайте сюди підемо. Так. От. Бачите, скільки до краю будинку і між дорогою і краєм будинку. Отакі вузенькі вулиці, там от вузенька вулиця, туди можна теж йти, але я піду сюди наліво. Ну от бачите, там теж шахта. От.
І от така архітектура. Такі вузенькі вулиці. Я думаю, що це типово було в середньовічній Європі. Ніхто не думав, що будуть автомобілі і все. Були тільки коні та візочки, які вони возили. Вони, як правило, мабуть, не були ширші за 1,5 метра. Цієї вулиці вистачало. І, звичайно, ніхто на вулиці не став. Мабуть, дуже багато було шансів, що украдуть. Всі тримали у дворі. І от тротуарів теж майже немає в центрі цього міста. Звичайно, вже, так сказати, далі, коли вже не центр, а розбудова сучасна, там вже вулиці ширші, це зрозуміло. А поки що такі вузькі. Ну от, знову ж таки, ще одна шахта. От.
No nie można, ale wiesz, to poszerzać i
І повно автомобілів. Автомобілів майже нема де. О, це ця церква дійсно служить в неділю. Так, а тепер підемо. Давайте далі. От. Отже, всі дотримуються правил руху, особливо водії. Парковка тільки в відведених місцях. Давайте подивимося на... Тут такі шахти. Я вже далі туди не пішов в музей, він великий музей. Там далі фортеця якась є. Але в мене сьогодні інша задача показати просто місто. І так, перше видатне, чим видатне місто Величка в Польщі, це добуванням солі. І тут настільки активно все це, ну, якби пропагандується, що кожен, хто вже побував, буде знати про це. Наступне у нас це, зараз ми подивимося. Так. Ех, ладно, порушу правила дорожнього руху. Перейду. Всі, до речі, парковки ось ці, що є, вони платні. Не знаю, як їх, наскільки всі водії дотримуються, я думаю, що дотримуються. Але я жодного разу не бачив, щоб перевіряли. Так, ось друге, здається, видатне. Чим видатне Величко? Зараз почитаємо. Так, це у нас що? Адамові Міцкевичу. От. Пам'ятник. Ай, голуб там сидить, от вредний. Пам'ятник Адаму Міцкевичу.
Не знаю, чи він жив тут чи ні, але пам'ятник йому поставили. Ми тут, до речі, можна почитати, може збоку щось є. Ні, немає нічого. Але знову ж таки ми знаємо, в 1903 році був поставлений. Тобто поставлений за царського російського управління, наскільки я розумію, Польща. А може ця частина і не була в царській Росії, не знаю. Хоч тут є, знову ж таки, теж пам'ятник в честь здобуття незалежності. І ну от, оце центральна вулиця, давайте пройдуся, покажу. І у нас є ще, хто тут, от не пам'ятаю тільки де, пам'ятник Костюшку. От Костюшко тут родився у Величко. Видатний польський військовий. Ну, от це центральна вулиця, скажімо так, типу Хрещатика. Можете подивитися, наскільки вона широка. Машини постійно їдуть, сьогодні вихідні їх менше, а в робочий час тут ну, постійно. Це, от бачите, дотримуються правил дорожнього руху. Не пам'ятаю, де я вже бачив пам'ятник Костюшка, але він є. Ну, оце знову ж таки там пам'ятна якась будівля. Оце ж замок чи що він. Давайте, зараз я вам покажу пам'ятник, який поставили до здобуття незалежності. Не можу згадати, де зараз. Наверно, в ту сторону ще піду. Ось пам'ятник незалежності. І з різних сторін, і на пам'ятнику, от, і вже на табличках вони кожне якесь десятиліття відмічають. Ось було в 1998-му 80 років отримання незалежності. Там і скільки вже 100-та річниця одержання незалежності Польщі. Зараз я вам покажу. Ось це тут теж якась центральна управа, як вона називається, гміни і таке інше по-польськи.
Ну, от вже старенькі, старі будівлі, не старенькі, а достатньо вони давно побудовані, скажімо так. І сам пам'ятник. От можете побачити, який от, це от центральна вулиця. Видно по кількості автомобілів. Ось такий пам'ятник. Зараз я сам перевірю, як тут він. Ось. Тепер підемо, пошукаємо пам'ятник Костюшко. Ну, якщо не знайду, теж не страшно. Можете мені повірити, що я його бачив. Отже, я зараз йду, ну, на мою думку, по центральній вулиці, ну яка? Вона постійно машини їдуть. Всі інші вони тонші, вужчі. В цьому центрі міста. Світлофори, як бачите, є, тому що на інших, там, де переходи немає світлофорів, а тут, звичайно, прийдеться чекати. От. Ну, там зелене світить, можна встигнути перейти. Не пам'ятаю я де, зараз я пошукаю в цьому парку, може тут у нас Костюшко. Здається, тут. Ну ось цей шип, як вони пишуть, траса. Тобто тут під землею добувають сіль і, звичайно, коли вибирають, отакий типовий значок, два перехресні молоточки. А, не пам'ятаю де. Ну, і ще один парк. От парки достатньо нормальні, а вулички вони вузькі. Не можу знайти цей пам'ятник. Це не пам'ятник, а так сказати, ну да, нагадування, що в цьому місці народився Костюшко.
Не можу знайти де. Там далі він не буде. Мабуть, в ту сторону було. Але в ту сторону я вже не піду. Зараз трошки пройдусь по вуличці. І першу частину Величка, вважайте, ми переглянули. От будівля 1892 року написано зверху. Там теж от такі вузенькі вулички постійно. Так от. Ну і можна подивитися, зараз як будуть реагувати водії на перехід. Звичайно, що треба бути обережним, не йти на пролом, якщо бачиш, що водій тебе не бачить. От. Ну, знову ж таки, ця от вулиця, як же її називається вона, треба почитати. Більш сучасні, менш сучасні будинки є. Інколи отак люди переходять, звичайно. Але якщо ти хочеш надійно перейти, щоб зупинився автомобіль, то тільки по переходах. Що я теж зараз роблю. Пан Стецький. Ювелір. Аптека. А я от зараз покажу з цієї сторони архітектури. Знову ж таки, давайте подивимося, наскільки чому вузькі вулиці.